Вітаю усіх глядачів мого каналу. Сьогодні ми поговоримо про координати і довжину вектора. Ви вже знаєте, що коли вектори мають однакову довжину і напрям, то вони є рівними. Зараз всі вектори, що тут зображені, рівні. Давайте розглянемо один з них. Цей вектор задано двома точками. Початок точка А, кінець вектора точка Б. А з координатами 1, 2, Б з координатами 5, 3. Також ми можемо задати координати самого вектора АБ, а не просто його початку і кінця. Координати вектора задаються таким чином. Перша координата – це х-координата кінця, відняти х-координату початку. І аналогічно друга координата вектора – y кінця відняти y початку. Виходить, у нашому випадку ми маємо від 5 відняти 1, це буде перша координата вектора, і від 3 відняти 2, це друга координата. Маємо, що цей вектор АБ має координати 4, 1. Давайте тепер візьмемо вектор, який рівний цьому, але його відкладено від іншої точки. Наприклад, ось вектор CD, початок з координатами мінус 5, 1, а кінець з координатами мінус 1, 2. Тепер визначимо його координати. Знову ж, з кінця віднімаємо початок. Для координати х ми маємо від мінус 1 відняти мінус 5. А відняти мінус 5 – це все одно, що додати 5. Для y координати ми від 2 віднімаємо 1. Якщо порахуємо, маємо координати для вектора CD 4, 1. Як бачите, ми отримали ті самі значення. Запам'ятайте, що рівні вектори завжди мають однакові координати, незалежно від того, від якої точки їх було відкладено. Тепер пару слів про довжину вектора. Ви вже знаєте, як знаходити довжину відрізку. Це, по суті, теорема Піфагора, формула перед нами. Ясно, що довжина відрізка АБ – це те ж саме, що і довжина вектора АБ. І якщо у цю формулу замість xb мінус xa та yb мінус ya ми підставимо відповідно координати x і y самого вектора, це ж те ж саме, як ми їх і визначали, з кінця віднімається початок, тож можемо замінити. Тоді ми отримаємо, що модуль вектора за його координатами – це корень з такого виразу: квадрат першої координати плюс квадрат другої координати.
Якщо ми візьмемо наші вектори АБ і СД, у них координати 4, 1, то виходить, довжина буде дорівнювати корень з 16 плюс 1, і це корінь з 17. Тож виходить, що ми можемо визначати довжину вектора, якщо маємо координати самого вектора. А тепер давайте розберемо деякі завдання. Перше. Знайдіть координати вектора АБ, якщо. І нам дають координати його початку і кінця. Ми знаємо, що щоб знайти координати самого вектора, то ми маємо з відповідних координат кінця відняти координати початку. Виходить, вектор АБ буде мати координати. Тепер від х для b, тобто від мінус 1, ми маємо відняти двійку. Це буде перша координата вектора АБ. І далі друга координата від y кінця, тобто від YB, віднімаємо y початку, тобто 3. Тепер рахуємо і маємо координати вектора АБ мінус 3, 1. Якщо ж точки А і Б мають інші координати, відповідно підставляємо їх. З нуля віднімаємо 3, це буде перша координата вектора, і з мінус 3 віднімаємо 0, це буде друга координата вектора. Виходить, отримаємо, що АБ з координатами мінус 3, мінус 3. Ще один приклад. Тут у нас вектор починається в точці 0, 0. Виходить, ми з мінус 2 маємо відняти 0, і з мінус 8 маємо відняти 0. Координати вектора АБ в такому випадку мінус 2, мінус 8. Тут зверніть увагу, що якщо вектор починається в точці 0, 0, то координати всього вектора збігаються з координатами його кінця. Наступне завдання. Дано точку А з координатами 1, 3 і вектор А з координатами мінус 2, 1. Треба знайти координати точки Б, такої, що вектор БА дорівнює вектору А. Давайте для початку тут коротко запишемо умову. Отже, у нас дано точку А з її координатами 1 і 3, вектор А з його координатами мінус 2, 1. І також ми знаємо, що цей вектор А дорівнює вектору БА. А треба знайти координати точки Б, тобто X, B і YB. В цій задачі координати вектора А можна обчислити за такою формулою. Для першої координати це його кінець мінус початок. Так як вектор BA дорівнює вектору А, тут А – це кінець. Тож ми з х-координати А віднімаємо х-координату B. І так само для Y. YA мінус YB. Якщо ми підставимо все, що знаємо з умови, ми можемо взяти х-координату вектора А, це мінус 2. Вона дорівнює х-координата точки А, це одиниця, відняти xb, те, що ми шукаємо.
Тепер нам треба розв'язати це лінійне рівняння. Відправляємо мінус xb в ліву частину з протилежним знаком, мінус 2 в праву частину з протилежним знаком. Маємо, що xb дорівнює 1 додати 2, або xb дорівнює 3. Аналогічно для іншої координати. Ми знаємо, що y-координата вектора А – це одиниця, підставляємо її. Вона дорівнює y-координата точки А трійка, відняти yb. Розв'язуємо це рівняння. Маємо yb дорівнює 3 відняти 1, або yb дорівнює 2. Тож координати точки B в цій задачі 3, 2. І ще одне завдання. Знайдіть усі значення x, при яких модуль вектора А з координатами x і мінус 8 дорівнює 10. Тут нам явно знадобиться формула довжини вектора, можемо її записати. Підставимо все, що ми знаємо. Ми знаємо, що сама довжина дорівнює 10. І ми знаємо y-координату вектора А. Тож маємо, що 10 дорівнює корень з х в квадраті додати мінус 8 в квадраті. Зверніть увагу, тут все значення мінус 8, воно в квадраті. Тож, коли будемо це обчислювати, там мінус 8 помножиться на мінус 8, ми будемо мати, що це 64. Тепер нам залишилось розв'язати це рівняння. Тут ми можемо піднести обидві частини до квадрату. Таким чином ми позбавимось від кореня в усій правій частині. Тепер маємо, що 100 дорівнює х квадрат плюс 64. Це не повне квадратне рівняння, тут зовсім не обов'язково використовувати дискримінант. 100 мінус 64 це буде 36, тож х квадрат дорівнює 36. І тут дуже важливо не забувати, що не тільки 6 в квадраті дасть 36, а ще й мінус 6 в квадраті дає 36. Нам, до речі, на це трошки натякають в умові самій задачі. Кажуть, знайдіть усі значення х. І тут їх виявилось два. А саме 6 і мінус 6. Ми можемо підставити обидва з цих значень у формулу, і одразу стає зрозуміло, чому так, що 6 в квадраті дасть 36, що мінус 6 в квадраті також дає 36, і виходить, там буде корень з 36 плюс 64, корень зі 100, це 10. Значить, задачу ми розв'язали правильно. Щоб зрозуміти, чому так виходить, що тут ми отримали два різних значення, ми можемо зробити невеликий рисунок. У нас вектор А задано його координатами. Тож я для зручності візьму, що він починається в точці 0, 0. Тоді, ми вже це сьогодні бачили, координати кінця вектора будуть збігатись з координатами самого вектора А.
Також ми знаємо з умови, що по осі y координата вектора А дорівнює мінус 8. Тож вона лежить десь на цій пунктирній лінії. За y мінус 8. Також ми знаємо довжину вектора. Тож ми можемо визначити, де саме знаходиться потрібна нам точка, кінець вектора. Але ж ми можемо відкладати цю відстань як в ліву сторону, так і вправу. Таким чином виходить, що тут ми маємо два варіанти. Або з х-координатою мінус 6, якщо ми вектор відкладали ліворуч, або з координатою 6, якщо праворуч. Що ж, сьогодні ми поговорили про координати вектора, а також формулу довжини вектора за його координатами. Дякую усім за увагу, чекаю на ваші запитання у коментарях. Також мені буде дуже приємно, якщо ви поставите лайк і підпишетесь на мій канал. На все добре!